Наставник «Динамо» Мірча Луческу переніс успішне оперативне втручання на нозі. Рішення зробити операцію в Києві, а не за кордоном, було ухвалено головним тренером після матчу із донецьким «Шахтарем», щоб продемонструвати підтримку Україні, а також бути поряд із командою та стежити за її тренувальним процесом. Найближчим часом Луческу розпочне реабілітацію під контролем столичних лікарів. Також успішно відновитись наставнику допоможе динамівський медперсонал. Півзахисник «Динамо» Микола Шапаренко, який тривалий час проходив реабілітацію після травми, завершив відновлення та у неділю провів перше тренування у загальній групі. У вересні минулого року Микола отримав важку травму під час поєдинку першого туру групового раунду Ліги Європи проти Фенербахче та був вимушений залишити поле на ношах. У нього було діагностовано розрив передньої хрестоподібної зв'язки колінного суглоба. Гравцеві знадобилося хірургічне втручання. Днями до України з дружнім візитом прибула президентка Хорватії у 2015-2020 роках Колінда Грабар-Кітарович. Ціль її приїзду – підтримка українського народу у війні з російським агресором. 28 квітня минулого року Грабар-Кітарович відвідала у Загребі благодійний матч за мир в Україні між загребським та київським «Динамо». Там вона познайомилася з президентом «Динамо Київ» Ігорем Суркісом та керівництвом клубу. Наша команда і атмосфера на стадіоні дуже сподобалися екс-президентці, тож під час приїзду до України вона залюбки завітала до «Динамо» на клубну базу у Віті Литовській, де білосині готуються до гри з полтавською «Ворсклою». Враження від зустрічі виявилися якнайкращими. У 26-му турі Вібет-ліги динамівці забили у ворота «Металіста» три м'ячі, один з яких став ювілейним для команди у матчах на виїзді. Владислав Ванат став автором 900-го голу «Динамо» на полях суперників в рамках чемпіонату України. Ще один гол у ворота «Металіста» став для 20-річного захисника Костянтина Вівчаренка дебютним в чемпіонатах України за «Динамо». Також у 23-му турі 20-річний півзахисник «Динамо» Самба Діало провів свій перший матч в елітному дивізіоні українського футболу. Сенегалець вийшов на поле на 78-й хвилині зустрічі, замінивши Беніто. Дата 2 травня 1986 року золотими літерами вписана до історії київського «Динамо». У цей день наш клуб вдруге завоював Кубок володарів Кубків УЄФА. У фінальному матчі у французькому місті Ліон на Стад де Жерлан динамівці розгромили мадридський «Атлетико» 3-0. А за кілька днів була неймовірна зустріч переможців на столичному залізничному вокзалі. Київські вболівальники готові були носити своїх кумирів на руках.